До старту 1/4 Ліги конференції залишається трохи більше місяця. У нас буде два тури в УПЛ для того, щоб повернути тонус основному складу. Також за вихід в 1/8 нам насипали 600 тисяч до трансферного бюджету на наступний сезон. І перед стартом наступного туру ми продовжуємо контракт з нашим лідером Жорді Картізо. Наступний матч буде проти Ворскли. Непростий опонент, але по ходу гри наша команда виходить вперед. Андрієвський 1-0. Але все ж, на превеликий жаль, Ворскла зрівнює рахунок ударом з пенальті 1-1. Більше забитих ми не побачили. І зігравши 22 тури, наша команда в УПЛ займає третю позицію. Далі гра за ЛНЗ і швидкий пропущений гол. На щастя, під кінець першого тайму наша молода зірка Мухаммед зрівнює рахунок. А через 3 хвилини так взагалі виводить команду вперед, оформивши дубль. Більше голів не було. Перемога 2-1. І перед першою грою проти Рейнджерс Алтунашвілі отримує травму. Вибиває на 5 днів. Невелика проблема, але все ж неприємно. Да й взагалі при великому бажанні він може встигнути. А партнером даного проекту є Fаvbеt. Сідайтеся якомога зручніше, і ми починаємо. В 1/4 Зальцбург зіграє проти Челсі, ПАОК проти Ленсу, Твенте проти Базеля, Полісся проти Рейнджерс. Точно не найгірший опонент. В минулій стадії ми вибили Копенгаген. Можливо, зараз Рейнджерс по грі навіть гірше. Також знову треба наладити роботу скаутів. Можливо, ми попрацюємо з бразильцями? Давайте спробуємо. На півроку відправимо туди. Будемо шукати футболістів атакуючого плану. І ще одного скаута, я думаю, відправимо ми кудись в Африку. Кудись в Кот-д'Івуар. І пошукаємо захисників. У власній академії поки що немає тих кандидатів, які я міг би підтягнути до основної команди. Що я можу сказати по Кіп'яні? Поки що цього футболіста я не відчув. Треба ще дивитись. Ну а Мохамеда ви бачили самі. Зараз це точно один з найкращих футболістів в моїй команді. Вже на даний момент він коштує більше мільйону, йому 16 років. Кіп'яні в половину менше. Кращим бомбардиром прем'єр-ліги є Траоре. 23 матчі, 16 голів. Ернандес скотився, 20 матчів, 11 забитих. Це при тому, що в другому колі він забив 0. По гольовим пасам Картізо. 20 матчів, 7 голячок. По сухим поєдинкам Волинець 21 матч, 7 на 0. Така сама статистика і в Нещерета, але в нього на дві гри зіграно більше. До речі, Мохамед вперше в своїй кар'єрі потрапив в символічну збірну туру. В нападі зіграє Варді, зліва Саїд Мане, справа Мохамед. Пара центральних Лєднєв, Картізо, під ними Андрієвський, зліва Михайличенко, справа Лукас Тейлор, пара центральних Жаржу, Безкоровайний, в воротах Волинець. Як же не вистачає Сулімани. От зараз би він підсилив лівий фланг атаки. А так будемо грати. Максиміліано Гомес, кращий бомбардир Ліги конференцій, 8 забитих голів. Ну, зараз подивимось, що він там з себе представляє. Але першу гру ми проведемо в себе вдома. Полісся приймає Ренджерс. Ну і, друзі, склад наших опонентів. Батленд на воротах, Таван'є, Черні, Балагун, Раскін. Ну що ж, друзі, подивимось, що вони сьогодні підготували. З центра поля починає Джеймі Варді. А вони подивляться, що ми їм приготували. Саїд Манеш.
Проти Таваньє. Не ризикнув я виставити Блейка. Кани щось останні поєдинки мені не дуже подобається. Таваньє робить закидання, перший момент і удар! Цікавий початок від наших опонентів. Перехопили м'яч і одразу пішли вперед. Церемонитись ніхто не буде. Саїд Манеш, запускаємо. Саїд Манеш сам заходить в штрафний майданчик. Там нікого нема. Тейлор, не можна так обвалюватись! Через фол. О, через чистий відбір. Так, відбийтесь, друзі мої, відбийтесь! Спокійно розганяємо свої атаки. Сьогодні ми більше атакуємо якраз через фланг Алах'яра. Він проходить, заходить в штрафний майданчик, робить подачу, тут нікого чомусь немає. Напевно, один із найнебезпечніших в складі наших опонентів. Не можу зупинити, не можу зупинити, не можу! Кортізо дає далі передачу, збивають. Ну і так віддавати також немає ніякого сенсу. Дальній удар! Вище воріт. Так, обережно. Кортес. Nice. Мохамед, ну, непомітний. Через його фланг майже не грають. Оборона. Оборона. Оборона! Сильніше, якби ж ти давав. Ну що ж, перші 45 хвилин сплинули, на табло 0-0. 4 удари в бік наших воріт. От про що я казав. Через фланг Мохамеда жодної атаки. І тут же питання до моїх футболістів. Чому всі атаки через Алах'яра? Розумію, що рівень футболістів Рейнджерс і мого складу, ну він дуже сильно відрізняється. Блять! Хорош! Подача. Ну, нехай так. Подача на дальню. Тут хтось є! Виграй. Алах'яр. Ой, Алах'яр без удару. Хорош! Дуже нервово. Офсайд. Думаю, треба випускати Ернандеса. І замість Кортізо хай виходить Кляй. Спокійно. Назад. Ідеально. Ой. Нормально. Буде проходити, сам проходить і б'є. Бий. Дальній удар! Не можна випустити. Не можна випустити, кажу, не можна випустити. 79-та ми пропускаємо. Ну тут вони все розіграли просто як по нотам. На жаль, друзі, поразка з рахунком 1-0. Я думаю, завдання мінімум для Рейнджерс точно виконано. Для нас поки що ситуація не критична, але все ж таки є над чим задумати. Тим не менш, Челсі програла Зальцбургу 2-0, Ленс обіграв ПАОК 3-1, Твенте обіграла Базель 2-1 і Рейнджерс мінімально обіграла Полісся 1-0.
Ну, все одно інтрига зберігається. Мені здається, в кожній парі шанси є в обох команд. В когось менше, в когось більше, але шанси є. До речі, в мій instashop приїхала нова партія ретро-футболок Шеви з Мілану. Також є новий сезон збірної. І ще круті вітровки в стилі ретро. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, посилання в описі. Далі у нас гра проти Вересу і нарешті Ернандес забиває. Дочекались. Але вже в наступній атаці Гайдучик зрівнює рахунок. А через 10 хвилин Верес взагалі виходить вперед. В другому таймі Ернандес забиває другий гол. Нарешті цей чувак зрозумів, що треба повертати собі місце в основі. На щастя, третій гол був забитий нашим футболістом. Варді підловив захисника і на досвіді переграв голкіпера. 3-2, чудовий камбек. Хороша вольова перемога, і перша позиція вже не здається такою недосяжною. Всього-навсього 10 балів відриву. Але все буде залежати від того, як завершиться поєдинок проти Рейнджер. Якщо ми зможемо далі пройти, то фокус на ЛК. Якщо ні, то залишається тільки УПЛ. Ну що ж, як я й планував, на матч відповідь я задію абсолютно всі свої ресурси. Зіграємо в два форварди: Варді, Ернандес. До речі, ви бачили, Ернандес в минулому поєдинку оформив дубль. Можливо, все ж таки прокинувся. Під ними Кортізо, зліва Кане, справа Мохамед. В опорній зоні Андрієвський, зліва в захисті Михайличенко, справа Лукас Тейлор, пара центральних Жаржу, Безкоровайний, в воротах Волинець. Перша гра завершилась з рахунком 1-0, на жаль, не в нашу користь. Якби не наш голкіпер, все могло бути куди гірше, але і так ми маємо досить непросте завдання. Виїзний поєдинок граємо при повністю забитому стадіоні наших опонентів. Відступати вже нікуди, тільки вперед, поїхали! Як правило, в матчах відповідь ми граємо завжди краще. Чи не стане цей поєдинок виключенням? Максі дає далі. Зустрінь його. Накрити. У! Офсайд! Офсайд! Oh my God. Не втече, не втече. Ну біжіть же ви всі вперед. Угу. Захисничок перший відчув цей момент. Жаржу красень. Не можна так. Мухаммед. Мухаммед! Пробивай з лівої, Мухаммед! Батлан спокійно фіксує. Як же він знаходить гравця своїм пасом? Спокійно. Срака. Нам могла бути. Я відчуваю, нам треба пережити перших 30 хвилин. Якщо ми зараз не скрутимось. Критий пас! Канида, пробий нормально! Що Картізо опиняється справа? Прийми. Прийме він ніхіра. Бий! Варді! Тече. Та ну дай же провести атаку! Зараз будуть вони грати в мене інсайдів. О, вже пішло прям налаштування на другий тайм. Можливо, це останні наші 45 хвилин в цьому сезоні в Єврокубках.
Став корпус. Та ну як? Але круто він тут відтіснив корпусом. Куди ж ти вивалився? На секундочку, гравець збірної України був. Йо, поперечка! Думаю, треба заграти Кляєра. А сюди, напевно, ми випустимо Саїд Манеш. Час ще є. Його не так і багато, але якщо постаратись, то ми можемо! Свою атаку. Свою контратаку. Біжи. Я хотів на пусті віддавати. У-у-у! Що, без жовтої навіть? Я... Ну, вигризи. Тейлор! Тейлор! Офсайд! Лукас Тейлор забив би свій перший гол в Лізі конференцій. Полісся забило свій перший гол в 1/4 Ліги конференцій. Тут кругом би були одні рекорди. Не можемо просто забрати м'яч під свій контроль. Зараз або нариваємось на другий, або будемо мати шанс. Та ти ж... Та ну попади! Хорош. Ну, чесно кажучи, друзі, ми і так стрибнули вище своєї голови. Дійшли до 1/4 Ліги конференцій. І тут вилітаємо від Ренжа. В обох матчах ми себе проявляли як могли. По сумі двох зустрічей 2-0. Я вважаю, це досить таки хороший результат. Хотілося б, звісно, краще. До речі, Челсі також вилітає. Далі проходить Зальцбург, Ленс, Твенте та Ренж. А в нас залишається всього-навсього 6 турів в чемпіонаті України. І якщо постаратись, то в цілому є шанс зайти на першу позицію. Але якщо в таких моментах не забивати і брати один бал, де ми спокійно повинні вигравати, то я не знаю. А для тих, хто хоче придбати патч УПЛ на FIFA 25, я залишу посилання в своєму телеграм-каналі. Починаю експериментувати з основним складом. І знову Картізо плавить момент. В другому таймі наш Мухаммед ідеально вирішує ситуацію 1-0. Тільки от колишній гравець нашої команди, нехай і з відскоком, але зрівнює 1-1. І знову тільки нічия для нашого клуба. На наступну гру знову перекручуємо основний склад, але забити вдалося гравцю, який вийшов на заміну за 10 хвилин до кінця. Мінімальна, але така важлива перемога. Наступна гра проти Інгульця, і тут прорвало. Четвертий гол для Мухаммеда в УПЛ. На 30-й хвилині Алах'яр забиває другий. А згодом ми побачили і третій.
По хорошим новинам це ще не все. В цьому матчі з заміни вийшов Сулімана, який нарешті відновився від травми. Голів більше не було. А от в наступній грі він вже почав з перших хвилин. 19-та хвилина, Ернандес не залишає шансів голкіперу. А на 24-й Варді, Варді, Варді. 40-ва хвилина, сміливий удар від Тейлора, 2-0. Щоправда, в другому таймі ми пропускаємо. На цьому по голам ще не все. Ідеальний удар від Лєднєва, який, напевно, по красі перевершив забитий гол Тейлора. А крапку в матчі ставить Мухаммед 4-1. Ну і зараз нам треба перемагати або сподіватись на те, що Шахта не здобуде перемогу в фінальному турі. Із плюсів те, що ця гра для Динамо абсолютно нічого не вирішує, вони вже чемпіони. Кияни сильно не викладувались по грі, що й допомогло нам перемогти з рахунком 2-0. У нас дебютний гол забив Жаржу. І так, ось ця гра була остання в кар'єрі Варді. В свою чергу, цей трансфер допоміг нам виконати одне із завдань від підписників – підсилити команду іменитим ветераном європейського футболу. В УПЛ ми зайняли другу позицію, і це зона Ліги Європи на наступний сезон. Вихід в ЛЧЛ є. Чемпіонами стає Динамо Київ, Шахта третя. Чорноморець, Лівий берег та Інгулець в зоні вильоту. Кубок України забирає Ворскла. Ми ж, в свою чергу, не змогли повернути Кубок Житомиру. Тим не менш, кейс з Мухаммедом виправдав себе на всі 100%. Заграти нападника із молодіжної команди за основу. 3 з 4 завдань, я вважаю це дуже хорошим результатом. До речі, півфінальні матчі Ліги конференцій завершились досить таки неочікувано. Що ви розуміли, Твенте забрали кубок. Реал Сосьєдад забирає Лігу Європи, а чемпіонами ЛЧ стає Манчестер Сіті. Кращий бомбардир УПЛ Ласіна Траоре. 30 матчів, 18 забитих голів. Кращий бомбардир Педріньо. Картізо на третій позиції. І нарешті на першому місці футболіст нашої команди. В цьому сезоні по трансферній ціні досить непогано додав Матіч, плюс 38%. Безкровайний також непогано спрогресував, але він залишає нашу команду. Плюс 22% додав Чоботенко, плюс 35 Жаржу, Блейк плюс 30, плюс 28 Лєднєв. Ну, історію Солімани ви знаєте. Деніс Мухаммед додав 27% до своєї ціни. Кіп'яні коштує 700 тисяч. Кращим бомбардиром команди є Ернандес. 16 голів, 8 гольових передач. Друге місце Варді, 12 голів, 2 передачі. Ну і Деніс Мухаммед, який провів 13 поєдинків, забив 5 голів і віддав 4 гольові. До речі, Жарджу також красень. Один гол він все ж таки забив. Що ж, перший сезон завершено, можете писати завдання на другий. Перемагає найзалайканіший комент. Ну а на сьогодні у мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був playJackson. На все добре.
Але осінь одне літ і ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт руки. Не ховай очей.